Послухайте казку "Чарівний пароплав Гармоній та острови психологічних ресурсів". Сідайте зручніше і приготуйтеся до казкової подорожі. Жив собі маленький пароплав на ім'я Гармоній. Він не був звичайним пароплавом, бо мав магічну здатність подорожувати між дивовижними островами, кожен з яких приховував у собі особливі знання та таємниці про людські почуття та психологічні ресурси. Одного разу, коли Гармоній відпочивав біля причалу, до нього підійшли діти з різних куточків світу. Вони були сповнені допитливості та прагнення до знань. Пароплав вирішив відвести їх у захоплюючу подорож по островах, де вони зможуть дізнатися багато цікавого про себе та свої емоції. Першим островом на їхньому шляху став острів емоцій. Як тільки пароплав наблизився до берега, діти побачили яскраві кольори та відчули безліч емоцій – радість, сум, гнів, страх і здивування. Вони гуляли островом, розмовляючи про свої почуття і вивчаючи, як різні емоції впливають на них. Наступним пунктом був острів заспокоєння. Це місце було наче створено для відпочинку. Тихі ліси, спокійні озера і прекрасні пляжі допомагали дітям знайти спокій і розслабитися. Вони вчилися різним способам заспокоєння, як от глибоке дихання, слухання музики та медитація. Далі вони прибули на острів позитивних рис. Тут діти дізнавалися про доброту, чесність, терпіння, відповідальність і оптимізм. Кожен з них знаходив у собі ті риси, які допомагають бути кращою людиною і приносити користь іншим. Четвертим став острів дружби. Це був теплий і гостинний острів, де діти вчилися підтримувати одне одного, цінувати дружбу та бути справжніми друзями. Вони зрозуміли, як важливо мати поруч людей, які завжди готові допомогти і підтримати.
І нарешті вони дісталися до острова Щастя. Це було чарівне місце, де кожен момент був сповнений радості та приємних емоцій. Діти вчилися знаходити щастя в кожному дні, в кожній дрібниці, що їх оточує. Повернувшись з подорожі, діти були сповнені нових знань і вражень. Вони зрозуміли, що справжня сила – це вміння управляти своїми емоціями, знаходити спокій, розвивати позитивні риси, цінувати дружбу та шукати щастя в кожному моменті життя. І тепер настав час для вас вирушити у цю захоплюючу подорож разом із пароплавом Гармоній. Ви будете подорожувати від острова до острова, відповідати на питання у форматі «Я знаю п'ять» і відкривати для себе дивовижні секрети ваших психологічних ресурсів. Готові до пригоди? Тоді вперед!